Дональд Трамп під арештом. Вчора ввечері цей заголовок був у топі всіх світових медіа. Втім, вже за пару годин Трамп був на свободі, згодом вже виступав перед натовпом прихильників у своїй флоридській резиденції Мар-а-Лаго. Один з найбільш ексцентричних світових політиків останнього часу знову опинився у центрі загальної уваги. А це якраз те, чого він прагне понад усе. Історія, в якій Трампу пред'явили звинувачення, тягнеться ще всередину двохтисячних. Далеко дві тисячі шостого на каліфорнійському курорті він зустрівся із зіркою кіно для дорослих Стормі Деніелс і заплатив їй за секс. Через десять років, у дві тисячі шістнадцятому, Трамп через свого адвоката заплатив Деніелс знову, вже за те, що вона тримала цю історію у секреті. Адже Трамп тоді балотувався у президенти США. Вибори були на носі, і секс-скандал був би вкрай недоречним. Сама по собі виплата грошей за мовчання не є незаконною. Більше того, це вельми поширена у США практика. Але проблема в тому, що у випадку Трампа ці гроші були проведені як юридичні послуги. Тобто була сфальшована бізнес-документація, а це вже кримінальний проступок. Більше того, на думку обвинувачення, ці дії були частиною ширшої схеми по приховуванню інформації від виборців і порушують виборче законодавство. А це вже точно злочин. Загалом Трампу висунули обвинувачення по тридцяти чотирьох пунктах. За кожним із них максимальне покарання – чотири роки за ґратами. Оскільки в американському законодавстві покарання сумуються, то йдеться про загрозу провести за ґратами аж сто тридцять шість років. Але це в теорії. На практиці мало хто сумнівається, що навіть якщо буде винесено обвинувальний вирок, то покарання буде неспівставно м'якшим. Інше питання – коли воно може бути? Розгляд справи буде дуже затягнутим у часі. Наступне засідання за особистої участі сторін призначено аж на грудень. Власне, судовий процес може розпочатись десь приблизно через рік. І теж навряд чи буде швидким. Шансів на те, що все завершиться до президентських виборів у США, призначених на листопад дві тисячі двадцять четвертого, досить небагато. В такому разі можливі вкрай сюрреалістичні сценарії. Американське законодавство не забороняє балотуватись на виборах людям, які знаходяться під арештом, або вже навіть засудженим до тюремного строку. Якщо Трампа справді посадять, і при цьому він стане кандидатом від республіканців, а потім ще й виграє вибори, то тоді керувати країною йому доведеться з тюремної камери. Американські юристи, звичайно, вважають такий сценарій неймовірним, але формально ніби як можливим. Однак політичний аспект цієї справи поки гратиме значно більшу роль. Завдяки цій справі, а також іншим обвинуваченням, бо Трампу закидають і податкові порушення, і спробу грубо сфальсифікувати вибори, і заклик до штурму Капітолія у січні дві тисячі двадцять першого. Він знову опинився у самісінькому центрі уваги американського політикуму і суспільства. Потенційним конкурентам із середовища республіканців медійної уваги на цьому фоні майже не дістається.
І за даними опитувань, Трамп зараз переконливо випереджає усіх своїх потенційних конкурентів на праймеріз. Тож поки виглядає, що з високою долею ймовірності у дві тисячі двадцять четвертому він знову зійдеться з Джо Байденом у битві за президентську посаду. А імідж жертви політичних переслідувань йому в цьому допомагатиме. Що це значить для України? На жаль, новини поки що не дуже втішні. За час нашої повномасштабної війни з Росією Трамп неодноразово виступав із проросійськими тезами. Наприклад, обіцяючи домовитись про мир з Москвою в обмін на втрату Україною частини своїх територій. А про нинішній рівень підтримки з боку Вашингтона у випадку обрання Трампа взагалі не може бути й мови. Втім, поки що підстав панікувати теж немає. Як далі будуть розвиватися кримінальні справи проти Трампа, які ще темні плями його біографії випливуть у ході розслідувань, невідомо. Зрештою, у Америці та в цілому світі за півтора роки, які лишилися до виборів, може статися будь-що.